Протези для захисників виготовляють у Вінниці на базі приватного підприємства. Послуги безкоштовні. Чіпляють на колони полиці для квітів, облаштовують зелену зону. У Вінниці завершують реконструкцію меморіалу борців із нацизмом. Килими, рушники й доріжки виготовляють мисткині в музеї ткацтва на Вінниччині. Вироби продають на аукціонах, аби допомогти Зе Ес У.
Вдіваємо протез на ножку, після чого ми будемо вже коригувати його.
Дмитро Бокса розповідає, на примірці вдруге. Після першої технікам довелося замінити на протезі стопу, бо була незручна. Тепер, каже військовий, може і без милиць ходити.
Може, бігати скоро почнемо.
Дмитро – доброволець, родом із Черкас. На захист України став на початку повномасштабного вторгнення Р Ф, розповідає.
Від початку, ну, на Херсонському напрямку, а в грудні, в кінці грудня відправили на, на Донбас.
Кінцівку втратив під Соледаром напередодні Нового року. Після шпиталю приїхав до Вінниці на протезування і реабілітацію. Спершу потрібно підготуватися до протезування, каже лікарка Антоніна Бойчук. Цим опікуються терапевти.
Ми оглядаємо пацієнта, дивимося стан кукси, стан його мобільності, чи є ушкодження ще якихось кінцівок чи ще органів. І відповідно вже після огляду ми вирішуємо, що нам потрібно з ним робити.
Моя задача – поставити людину на ноги. Гомілки ми гіпсуємо, потім ми виробляємо гіпсові моделі, заливаємо, робимо примірочні культіприйомники і вже тоді робимо перші кроки.
Справа техніків і протезистів – виготовити для захисників максимально зручний і функціональний протез, каже технік Дмитро Степаненко.
Це м'яка вставка, яка буде вже в протезі, щоб чоловіку м'якче було ходити.
У цій майстерні одночасно працюють більш ніж десять фахівців. Одні роблять заміри, інші займаються зліпками, виготовляють первинні навчальні, а потім і постійні протези кінцівок, рук і ніг. На один протез йде від двох днів до тижня. Усе залежить від рівня ампутації й різновиду протезу, говорить протезист Павло Михайлюк.
Це примірочна гільза. Я ставлю адаптер для того, щоб ми могли поставити пацієнта на ноги. Вони первічники, первинне в них протезування, в них кульки грають в розмірах, і вони, ну, як зазвичай, худають. Приходиться міняти.
Протезувати українських захисників на приватному підприємстві «Ортопед-сервіс-центр» у Вінниці почали торік у травні. Для пацієнтів процедура безкоштовна. Гроші за протези підприємству відшкодовує держава, пояснює директор Сергій Юзвак.
Держава зараз прийняли зміни до постанови і збільшили вартість виробу для військового в три рази.
Це дає змогу нам робити більш високофункціональні протезно-ортопедичні вироби.
Проживання і харчування у закладі за рахунок підприємства. Допомагають і волонтери, каже Юзвак. Щоб отримати безкоштовний протез, військовим потрібно мати низку документів, зокрема, за яких обставин втратили кінцівку.
Заключення В Л К військово-лікарської комісії про необхідність протезування. Потрібно мати паспорт, код, форма п'ять про обставини поранення. Це видається командиром частини. Є проблеми з цим, є. Особливо, якщо десь передислокація була частини.
Снайпер Олександр Зюльківський з Бердичева розповідає, поки з тимчасовим протезом, коли зроблять постійний, планує і на велосипеді їздити.
Це мені зробили теж снайпера. Це розривним патроном. Ну, снайпер снайпера зняв. Хотілося б отомстити за це, ну, ну, не беруть.
Через кульове поранення довелося ампутувати ногу і Віктору Шевчуку зі Жмеринки. З початком повномасштабної війни чоловік пішов служити до сто двадцятої бригади тероборони Вінниччини. Брав участь у боях за Попасну, каже, охороняв кордон з Придністров'ям, Київщину.
Дальніше покаже судьба, <laughs> чи може назад в армію, чи може на роботу. Хотілося, звісно, ходити, але надіюся, що мене тут поставлять на ноги. Всі условия є. Мусим, мусим, мусю стати на ноги.
Нині на стаціонарі ортопед-сервіс-центру тридцять три військових з різних регіонів України. Це ті, хто вже отримав протез і вчиться з ним ходити, а також ті, хто чекає на його виготовлення. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця. Два роки виправних робіт за місцем роботи з відрахуванням заробітку двадцять відсотків у дохід держави щомісяця. Таке покарання призначив Вінницький апеляційний суд багаторазовій рекордсменці світу та Європи з паверліфтингу Мар'яні Шевчук. Про це Суспільному повідомила речниця апеляційного суду Надія Чорна. Спортсменку визнали винною в Д Т П, в якій загинули дві пасажирки. Нагадаємо, аварія сталася влітку дві тисячі двадцять другого року поблизу Пиківської Слобідки Хмельницького району. Мар'яна Шевчук, за висновками слідства, не впоралася з кермуванням, виїхала за межі дороги і в'їхала в дерево. Наприкінці року Літинський районний суд призначив Мар'яні Шевчук покарання у вигляді позбавлення волі на шість років з позбавленням права керувати транспортними засобами протягом трьох років. Прокурорка і захисниця обвинуваченої подали апеляційні скарги на вирок суду. Адвокатка просила не запроторювати спортсменку за ґрати, бо ізоляція призведе до завершення її спортивної кар'єри. Чи згодна Мар'яна Шевчук з рішенням апеляційного суду і чи не оскаржуватиме його, Суспільне запитало паверліфтерку телефоном. Коментувати будь-що вона відмовилася.
Меморіал борців із нацизмом, що по вулиці Київській у Вінниці. Тут працівники підрядної організації закінчують облаштування комплексу пам'яті загиблих військових у часи Другої світової. На встановлені колони з прізвищами солдатів чіпляють металеві полиці для квітів.
В основному ми робили з хлопцями, встановлювали таблички. Оце ці всі на всі колони, світильнички з граніту вирізані. На пам'ятнику виставляли сходинки з граніту і обкладали гранітними плитами.
На території комплексу Андрій працює третій тиждень. Каже, робота непроста, адже більшість елементів оновленої експозиції гранітні.
Все якби з граніту, і воно важке, і потрібно, ну, виставляти акуратно, щоб не побити його, бо тому що граніт він може давати сколи.
Спільно з підрядниками на меморіалі працюють і робітниці комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд». Сьогодні готують ґрунт під висадку квітів, каже Надія.
Маки, чорнобривці, вибирали ґрунт хлопці. Ми засипали новий, сіяли траву, рівняли по газонах. А по доріжках там засипали ми ґрунт разом з піском, підсівали травичку.
Копають траншеї під бордюри для клумби, вирівнюють ґрунт біля входу до меморіального комплексу, розповідає водій трактора Олег. Це, каже, остання локація, де тривають роботи.
Робили підготовка щебня, отсіву, під плитку.
Каже, разом із працівниками вони встановили сорок вісім гранітних колон, виклали близько тисячі квадратних метрів тротуарної плитки. За інформацією, яку Суспільному надіслав директор департаменту комунального господарства та благоустрою міськради Юрій Семенюк, на реконструкцію меморіалу з міського бюджету виділили понад десять мільйонів гривень. Оновлений комплекс відкриють восьмого травня, до Дня пам'яті та примирення. Згодом на території комплексу перепоховають рештки, які раніше ексгумували під час розкопок на площі Європейській. Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Інтерактивний музей ткацтва у селі Буша на Вінниччині. За ткацьким верстатом працівниця музею Світлана Собко розповідає, завершує доріжку, яку розпочинали ткати відвідувачі. Її, каже, виставлять на аукціон, а гроші віддадуть на армію. Розповідає, працює за автентичним верстатом, якому понад сто років. Його музею віддала місцева жителька. Саме на такому і працювали місцеві ткалі. Інша працівниця музею Інна працює за сучасним ткацьким верстатом. Каже, за ним ткати легше та швидше, а ще його ширина дозволяє робити килими великих розмірів.
Ткацтвом жінка займається два роки. Цього ремесла, каже, навчилася під час проєкту «Шляхами тканої буші». Він протягом тижня дві тисячі дев'ятнадцятого року проходив на базі музею. Робота цікава, пригадує, її прабабуся займалася ткацтвом. В їхньому будинку є чимало її виробів як на стінах, так і на підлозі. дві тисячі двадцятого року зразки тканих виробів села Буша внесені до культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Про це Суспільному повідомила директорка обласного центру народної творчості Тетяна Цвігун. Світлана Собко розповідає, у чому їхня особливість. Секретів ткацького ремесла вчать і молодь. Майстер-класи проводили за донат. На них зібрали майже дванадцять тисяч гривень. Ці гроші підуть на потреби української армії, каже Собко. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Ось їде водитель страшний, тікайте всі з дороги.
Маневрує на велосипеді пенсіонер Микола Сидорук, йому вісімдесят. Суспільному розповідає, сьогодні з відвідувачами територіального центру соціального обслуговування відкривають сезон велопрогулянок. Жінок у колективі більша частина, каже, тож серед них себе почуває немов у квітнику.
Я просто молодію конь. Дивіться, як я гарно підстригся для них. Спеціально таку прическу зробив. Так що все в нас хорошо. Дівчата у нас дружні, хороші, колектив такий, нормальний. У нас група велика, кожному треба покататися хоч хвилин п'ятнадцять. Так що ми до двох годин будемо кружляти.
Світлана у свої шістдесят шість за кермо велосипеда сіла вперше.
Мрія. Дуже хочеться в моєму віці спробувати, тому що робила це тільки в дитинстві. Розумієте? Ну, як каже наша тренер, що каже, м'язи пам'ятають. І я сподіваюся на те, що і мої м'язи <laughs> згадають ці рухи, і в мене вийде.
Велогурток «Старість в радість» у терцентрі працює вже п'ять років, каже завідувачка відділення денного перебування закладу Вікторія Вдовцова. Цьогоріч стартують у Центральному парку.
Сьогодні ми запросили чотири групи наших відвідувачів, а також новенькі люди, які вперше спробують сісти на велосипед.
Е, Зазвичай ми їдемо від нашого територіального центру на Соборній п'ятдесят е, по Магістратський парк, лісопарк, Вишенське озеро і повертаємось сюди по Хмельницькому шосе назад до територіального центру. На сьогоднішній день у нас е, сім велосипедів є, але е, хто має свій велосипед або велосипед е, онуків, також беруть і приєднуються до нас.
Серед учасників велопрогулянки шістдесятидворічна Ірина Шовкопляс. Розповідає, їздити двоколісним у такому віці неважко, важливо знайти комфортний темп.
Ми не ставимо якісь рекорди, ми не ставимо ціль ставити рекорд. Ми катаємося з задоволенням по своїх фізичних можливостях. Тобто, от як ми відчуваємо, треба зупинитися, ми зупинилися. Треба водички попити, встали, попили водички, поїхали далі. А ще й ми їдемо, в нас тут половина людей ще й в хорі співає, то ми ще й їдемо і співаємо українських пісень.
За словами Вікторії Вдовцової, виїздитимуть на прогулянки чотири рази на тиждень. Микола, Світлана і Ірина кажуть, старість таки може бути в радість, а пенсія – то не кінець, а лишень початок активного життя. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисячу двісті вісімдесят п'ять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.